Ось, друзі, ми підійшли ще до одного вулика нашої пасіки. Е, Збираємо мед. Сьогодні у нас восьме червня дві тисячі двадцять третього року. Ось так поводиться бджола. Димар все ж таки у нас є запалений. Ось такий старенький димар. У нас запалений, ми ще навіть не диміли, чесно. Попробуємо. Але треба подиміти. Для чого? Щоб бджола вся зійшла вниз, щоб нам можна було би, бо вона вся, бачите, під горою. Ось, і ми її зганяємо вниз, нам легше буде бджола смиренна, спокійна, на дворі, до речі, пасмурно. У нас е, вчора падав дощ, сьогодні гарна нагода відкачати рамки з медом. Ось такі рамочки наші з медом. О, тут такі, тут геніманська решіточка, що маточка не перейде. Покажи, відповідно, ось там. Це Львівщина, Перемишлянський район. Покажи ліс. У нас тут, тут акація у нас. Звісно, це не є акацієвий мед. Покажи, Ромашка. Ось тут, ось так. Ось такі у нас рамки з медом. Кому меду треба, звертайтеся, телефон залишу. Кому потрібні матки карніка еф один, також є можливість бджоломатки придбати. Ну і на весну бджіл, дасть Бог, дочекаємо. І всім нам мирного неба і перемоги.